Що ця частина розмови закінчується раз. Ваша відповідь була настільки вичерпною, ви відповіли на кілька запитань, які я збирався поставити. Тож я прийду до цього. Ви щойно згадали ці п'ять нон-компромісів, які повинні бути частиною або ці п'ять позицій, які мають бути частиною будь-якої тривалої мирної угоди. деякі з них не повністю відповідають, тому що ми розуміємо про мирну ініціативу Трампа. Якби ви завтра зустрічалися з новообраним президентом Трампом, що ви порадили йому щодо війни в Україні? Але перші ж ви відповісте для аудиторії, у нас є мікрофон. Для тих, хто не з нами, ви можете надіслати запитання. Отже, пане президенте. Фистопол. Перш за все, я дуже сподіваюся, що найближчим часом зустрінуся з президентом Трампом. А по-друге, яка була б моя порада? Пункт номер один. Виходячи з мого п'ятирічного досвіду спілкування з Путіним. перше обов'язкове і дуже рішуче повідомлення. Будь ласка, не довіряйте Путіну. Путін, як офіцер КДБ, був спеціально навчений одній важливій речі брехати. Будь ласка, не вірте Путіну. Це важливо не лише для Трампа, а й для всієї команди. Тому що у Путіна є певна харизма, і людина, яка зустрічалася з ним не дуже часто, вперше подумає добре, я домовився ні, no. без шансів. Why? Тому що Putin Крим don't need Путіну не потрібен. Путін абсолютно Донбас. Путіну абсолютно не потрібні ні Донбас, ні Запоріжжя або Or Херсон. Херсон. Путіну потрібна вся Україна. Навіть ні, Путін хоче, щоб Україна перестала існувати. І це, було б... І це була б провінція Росії. І тому будь-яка попередня домовленість не задовольнить Путіна. Немає жодного інструменту гарантії всіх домовленостей, які можна досягти з Путіним, крім НАТО. So, тому, please, будь ласка, не вірте Путіну.